Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене є робота ось така, піони вже цвіли, їх треба пообрізати, довести до ладу. Іриси також вже відцвіли, тому треба їх привести до ладу, їх тут немало, так що треба буде попрацювати і будь-яки прибрати, і багато дечого іншого. Ну що, друзі, приступаю до праці, а потім покажу вам результат своєї роботи. Коли цвіли, було гарно, а тепер уже відцвітають, ніякої краси немає, тому прибираємо. Ось такий безлад. Приводимо до ладу. Ой, щось дощик накрапає. Чи встигну я, чи ні. Так, один кущик червоної півонії обрізала. Іду обрізати розовий. Так, розовий також обрізала і тепер іду наведу лад в ірисах. Перший кущик обрізала і так всі кущики до кінця ряду. Так, голландські іриси обрізала. Один кущ. Розову півонію також довела до ладу. І дві червоні, два червоні кущі, ось один і он там інший. Начебто й нема що обрізати, а куча бур'яну велика. Так, іду далі, обріжу голландські ще. Ось цвіте ще один петух ірис. І тут треба пообрізати, там ще туди далі є. Треба довести до ладу, обрізати. Так, друзі, довела до ладу півники, хто як знає, іриси. Чистенькі, почищені. Отак. Тепер йду на подвір'я чистити далі півонії.
Зайшла в двір, друзі, і буду працювати над іншими. Позасихали вже і рожеві, і червоні. Працюю далі. Ну що, друзі, закінчила я з півонами своїми, пообрізала всі їхні сухоцвіти. Так що і в дворі навела з півонами лад.